Я не був готовий до такого. Зовсім не був. Ну, я хотів жити. От мене отак раз. І світ рухнув. Я смирився з мислю, що я вмру. Обідно було ужасно. Розуміти, що от в двадцять років все. Мама просила, щоб я вернувся живий додому. Ну, я согласився. Я вже два з половиною роки як служив на той період. Ми якраз знаходились в Маріуполі. І ми їх зустрічали там. двадцять четвертого числа. Вночі почали заходити истребители, почали обстрілювати позиції. І вони активно двинулись. Спочатку ми одійшли, а потім нам дали команду вертатися обратно. Ми почали займати оборону. Було сильно. Страшно, мабуть, було всім. Хто говорить, що їм не було страшно. Це було страшно. Ну, а що робити? Хотілося жити і прийшлося вчитись дуже швидко. Чесно кажучи, я не був готовий до такого. Зовсім не був. Ну, я хотів жити. До повномасштабного вторгнення я, нам говорили, що російська сторона починає стягувати техніку, що, скоріш всього, будуть атакувати. Ну, мені не вірилося, так кожного року говорять, говорили. Ну, перед цим я не знаю, я хотів, щоб брат уїхав, і мене в городі був. Він відказався. Сказав, що він без мене нікуди не поїде, він пішов в Азов. Те, що він загинув, це стало, мабуть, каталізатором того, що я согласився на цей полон сраний. Я не збирався. Я його останній раз бачив, це десь початок березня був. Він до мене приїхав. Ми з ним мали скомунікуватися, готували плани деякі. А потім все. Потім комунікацію нас обрізали. І він питався пробити комунікацію. І по дорозі вмер. Я до мами подзвонив. А вона в істериці. Це було щось з чимось. Вона в істериці плаче, вона... Я чую, що вона дуже рада, але її просто розривало зсередини. Я спитав, що случилось, і вона каже, полчаса назад перед тим як я подзвонив. Подзвонили до Віки, це його жінка. І сказали, що він двохсотий. І все. От мене отак раз. І світ рухнув. Я отак сидів з телефоном, сижу, сльози лиють. І в цей момент мені вже було взагалі абсолютно. Залетіли, стріляли, там, ну, я навіть не дернувся б, мабуть. Мені вже все. Вони кажуть, в плен.
У мене оставалося пара рожків патронів, дві гранати і все. Ні мух, ні Р П Г, вже нічого не було. Вони вже з нами гралися крайні дні. Музичку нам включали, «Катюші» слухати. Вони могли зайти зачистити нас швидко. Ну їм, я так розумію, треба були люди. Треба були пленні. Я смирився з мислю, що я умру. Обидно було ужасно. Розуміти, що от в двадцять років все, хеппі-енд, я зрозумів, що я пожити толком не встиг. Не спали почти. Та не було ні часу, ні людей, нічого. Треба було постійно бути на чеку. Смерть ходила везде. Мама просила, щоб я вернувся живий. Спочатку я був в Єленовці, от з Сартани, з того курятника якось. Нас почали розвозити, поїхали в Єленовку. Це Донецька область. От там перша прийомка. Мусора, спецназ, ну, тож так нормально було. Потім я там пару днів побув і мене вивезли в Росію. Мене, кстати, я два рази в житті вітрянкою болів. Другий раз в тюрмі. Я не знав, що так можна.
Ви в полоні перехворіли вітрянкою?
В СІЗО. За українську мову взагалі мовчу. Як вони це називали? Собачий язик, щоб я не слышав. Тяжко хлопцям були, які взагалі російською не шарять. Чесно, було страшно, що це зірветься. Знаєш, така вже ейфорія, предвкушення того, от зараз свобода. Я навіть не міг повірити, що це зі мною відбувається. Но я знаю дуже багато історій, коли пацани приїжджали, от вже прям от бачать своїх, розворот, поворот, назад в тюряшку. Тобі ж обмін сривається, або в списку не оказується тебе, чи ще щось. Я от боявся такої ситуації. Капець, я не хотів назад в тюрму. Я був вражений. Ну, система захисту відключала мені всі емоції, щоб я трошки кукуху не двинувся.
Ми ж все время всі обміни, ми всі перечитували. Списки ми, ну, чуть ли не до дир, зверху донизу, ми всі їх вічно. А це перший обмін, що ми не подивилися списки. Ми знали, що буде обмін. Дзвонять мені, бачу, що Ес Бе У, ну, вибиває по те-, на телефоні. Доброго дня, Інна Вікторівна, ми вас вітаємо. Це ми їдемо по, по центру міста, їдемо до церкви. Ми вас вітаємо, вашого сина обміняли, я по тормозах. Ми розревлися обоє. Ревли страшно, ми зайшли в церкву, ми тільки посвятили Пасху, всі там почали обнімати, вітати. Е, тільки вийшли з церкви, сі-, сідати в машину, я відкриваю машину, і телефон дзвонить, просто номер. Мам, привіт.
Я вдома, я ж тобі обіцяв, я повернувся. Я тобі обіцяв, я тобі слово давав, я повернувся.